Похолодання стане ще сильнішим та побільшає дощів. Таку погоду синоптики прогнозують в Україні у останній день вересня та у перші дні жовтня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 30 вересня, дощі литимуть у всіх областях України. Сухо та сонячно буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни йтимуть дощі різної інтенсивності. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. Вночі у західних областях холодніше – від плюс 5 до плюс 7 градусів. У решті областей вночі буде від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 1 жовтня, дощі охоплять всю територію України та буде панувати хмарна майже без прояснень погода. Опади очікуються по всій країні. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше від плюс 12 до плюс 14 градусів. Вночі по всій країні від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. У вівторок, 2 жовтня, дощі будуть йти у Київській, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Черкаській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Кіровоградській, Вінницькій та Закарпатській областях. На решті території країни у вівторок буде сухо та хмарно з проясненнями. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень найнижчою буде у західних та північних областях, всього від плюс 7 до плюс 9 градусів. На всій решті території країни буде тепліше від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс 3 до плюс 6 градусів. На південному сході вночі до плюс 6 плюс 10 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!